Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш YouTube канал, де футбол – це не просто гра, а Октоберфест на зеленому полі з нотками сосисок та ревінням Die Mannschaft, тієї самої команди, так їх називають, бо вони як ідеальний механізм, точні, дисципліновані і завжди з планом, ніби Гансі Флік написав сценарій з пивом у руці. Уявіть, 84 мільйони німців – це населення країни, де більше сортів ковбаси, ніж голів у ворота, всі вони готові ревіти «Наша налов», національна одинадцятка, на весь світ. А тепер подумайте, якби всі вони одночасно вирішили з'їсти шніцель, Берлін би потонув у паніровці, а стадіони б гули, як дзвони в Кельні. Збірна Німеччини з'явилася на світ 5 квітня 1908 року, коли Deutscher Fußballbund, ДФБ, зіграла перший матч 3-5 проти Швейцарії в Базелі, ніби кажучи, ми тут, щоб вчитися на помилках, як Бекенбауер на пенальті. Приєдналися до ФІФА того ж року, і з тих пір ці машини чотири рази ставали чемпіонами світу – 1954, 1974, 1990, 2014, більше, ніж будь-який європеєць, крім Італії, тричі Європи – 1972, 1980, 1996, і просто рвуть усіх тотальним футболом, пасами, як поїзд Штайнбрінка. Рекордна перемога. 16-0 проти Російської імперії в 1912-му, уявіть, німці забивали голи швидше, ніж пруссаки будують фортеці. А найболючіша поразка – 0-9 від аматорської Англії в 1909-му. То був урок, не варто грати з британцями в чай з футболом, бо вони заб'ють тобі більше, ніж нот у симфонії Бетховена. Жарт, після того матчу німці, мабуть, сказали, дякуємо за голи, але наступного разу ми вас запросимо на Октоберфест, без м'яча, з пивом. Тепер до соковитого жеребкування ЧС 2026. Німеччина в групі із Кюрасао, карибські дебютанти з острівним запалом, уявіть, як вони святкуватимуть гол, ніби знайшли скарб на пляжі, Кот-д'Івуаром, африканські слонові з Халандом Африки, переможці Афрокубка 2023 та Еквадором, андські амазонки з фізичною міццю, як в Конмебол-кваліфікації, де вони чіпляли Бразилію та Аргентину. Матчі, старт 14 червня проти Кюрасао в Х'юстоні, о 18 годині 00 хвилин за ET, щоб ви встигли на сосиску, хайлайт 20 червня проти Кот-д'Івуару в Торонто, 15 годин 00 хвилин, час для драми, і фініш 25 червня проти Еквадору в Нью-Йорку, Нью-Джерсі, 20 годин 00 хвилин, бо машини не сплять. Тренер Юліан Нагельсманн, цей байерський геній з пресингом, як у Red Bull, відреагував філософськи, як європейська команда, нам ніколи не легко без інших європейців у групі, ми менше знаємо суперників. Зустрічаємо переможців Афрокубка, Кот-д'Івуар і Еквадор з купою топ-гравців у Європі. Кюрасао – справжня дика карта, вони сюрпризом пробилися, але заслужено. Це група, яка кине виклик з першого дня. Гравці в захваті, Джамал Мусіала в твіті, група не суперлегка, але керована, ми хочемо перемогти в ній.
Добре, що нас кидають у бій, де треба працювати на межі. Один фанатський мем – Кюрасао. Та ми їх з'їмо з картоплею Фундація регіональних ініціатив. Загалом, настрій оптимістичний, суперники круті, але група керована, як BMW на автобані, головне – не розслабитися, бо другий рядок веде до плей-офф з тотальним тиском. А букмекери з експертами? О, це як ставка на те, чи сосиска переможе пиво. Німеччина – топ-фаворит на вихід з групи з коефіцієнтом 1,0000, ставте 10 тисяч, виграйте 100, вони вірять у машинну магію Нагельсманна. На перше місце 200, бо Еквадор 250 і Кот-д'Івуар 800, заберуть бій, але не більше. Експерти з ESPN та Fox прогнозують, Німеччина фінішує першою, пройде в плей-офф легко, а загальне місце десь 5-12, якщо Мусіала з Вірцем заграють на повну, чвертьфінал мінімум, як у 2014-му. Не аутсайдери, 12:00 на кубок, ха-ха, це як поставити на те, що пиво виграє у регбі, але точно претенденти. Після провалів 2018-2022 з молодим поколінням і стилем Нагельсманна вони рвуться до реваншу, пророкують аналітики. Жарт, якщо Німеччина виграє групу, Еквадор подарує Нагельсманну банан як символ тропічного миру. А тепер найсмачніше – веселі історії про німецьких футболістів і фанатів, бо без них футбол, як шніцель без лимону, смачно, але кисло. У 2001 легендарний воротар Олівер Кан вийшов на прес-конференцію без шкарпетки на одній нозі. «Я думав, це тренування», – реготав він, а виявилося, що я – половинка титана. Фани після матчу скандувались: «Олі, де твоя шкарпетка?», а Кан став мемом: «Кан не тільки руками, а й ногами грає». Ще перл, після перемоги на ЧС 1954 фанати в Берліні так зраділи чуду на Берн, що тисячі вривалися на поле, ламали голи і несли шматки трави як реліквії. Один дідусь вкрадений м'яч і сказав: «Це моя нова ковбаса». Поліція ледь розіймала, 500 арештів за надмірний патріотизм, але всі сміялися, футбол – це не війна, це фест з трофеями. А фанати? Ой, на Євро 2024 перед матчем з Шотландією вони влаштували пивоатаку, тисячі кидали банки в фонтани, а один ультрас потанцював з м'ячем на даху: «Я не фанат, я диригент оркестру». Ха-ха, німецькі фани – це як дикий фестиваль, гучно, хаотично, але завжди з пивом у руці. І наостанок, потужна філософська думка: футбол – це не просто 40 хвилин пресу й голів, а машина душі нації, де 84 мільйони голосів зливаються в один рев, нагадуючи, у грі немає кордонів, лише безмежні автобани мрій, де поразка 0-9 стає уроком для 16-0, а Die Mannschaft доводить, справжня перемога не в трофеях, а в тому, щоб встати з колін, забути шкарпетку з гумором і мчати вперед, навіть якщо суперник – Еквадор з андським запалом. Німеччина на ЧС 2026 – це ваша пригода, друзі. Лайкніть, підписуйтесь і пишіть у коментах, виграє команда кубок чи ні. До зустрічі на наступному ролику, і нехай ваші м'ячі завжди летять у сітку, як мрії в Берлін. Peace out.